От з мотивацією, коли ми говоримо, от старі бригади спокійно воюють на лінії фронту, попри те, що є виснажені, попри те, що не вистачає людей.
Мгм.
Моя думка така, що моє завдання на цій війні якісно виконувати свою роботу солдата. Вислід цієї війни залежить від того, наскільки кожен на своєму місці буде виконувати свою роботу. Був би я головкомом, ви мене питали про плани.
Мгм.
Я, на жаль, не знаю стратегічних планів, але я знаю, що від того, наскільки я якісно буду виконувати свою роботу, від того залежить в тому числі результат війни. Бо результат війни – це, це робота кожного, кожного окремого солдата. От в нас, коли долучаються нові люди, вони попадають в мотивовані колективи. Як головний сержант, наприклад, я щодня подаю звіти по ситуації в підрозділі, і ми всі це звітуємо по різних позиціях. І там є позиція С З Ч. Я не пам'ятаю за останній час в бригаді С З Ч. Там нулі, нулі, нулі. Це при тому, що ну, рубаються, рубаємося так е, серйозно. І, і зараз літо, хлопці сидять на позиціях дуже довго, без води, без їжі, без можливості підвезення, тільки дронами це все робиться. І все одно, якби я не бачу демотивації в очах побратимів. Дивує, коли ті, хто не воюють, чомусь демотивуються, а тут на лінії якраз якби настрій нормальний.